Новий флорбольний сезон стартував у Запоріжжі. З 19 по 21 серпня на майданчику СК «Мотор Січ» проходили запеклі поєдинки в рамках всеукраїнського турніру з флорболу «Літній кубок скали». Турнір проводився вже вшосте. Взяти участь і поборотися за 5 комплектів нагород в цьому році приїхали 18 команд з Києва, Тернополя, Дніпра, Бахмута, Донецька область, Мелітополя і Запоріжжя. Змагання проходили в п'яти вікових категоріях: юніорські Ю-10, Ю-12, Ю-14 і Ю-16, а також дорослі чоловічі команди. Наше місто на турнірі представляли відразу 9 команд клубу «Скала». Як завжди, мелітопольські команди боролися за найвищі місця і змогли завоювати 3 з 5 головних кубків турніру. В категорії Ю-10 третє місце між собою розділили команди «Бахмутські леви» і «Мелітопольська скала 13». На другу сходинку п'єдесталу зуміли піднятися «Скала Ведмежата», а переможцями категорії стали «Скала Алігатор». В категорії до 12 років Ю-12 рівних не знайшлося тернопільській «Вікторії», яка, пройшовши турнірну дистанцію без жодної поразки, заслужено відвезла літній кубок на Західну Україну. На другому місці тут фінішували мелітопольські «Скала Алігатори», а київські «Хаски» стали бронзовими призерами. Окрім чоловіків, Мелітополь заявив на літній кубок дівочу команду «Скала Гьолс», яка у підсумку змогла нав'язати боротьбу чоловікам та стати третьою у своїй віковій категорії. За словами президента клубу Олександра Семенюка, такий хід був зумовлений тим, що багато дівчат є кандидатами до лав збірної України, яка найближчим часом буде виборювати право називатися найкращою на міжнародній арені.
У девчонок, если говорить о женской команде, то они были заточены под другую цель. Во-первых, нас ждет все-таки Кубок Украины. Я думаю, что это тоже один из показателей готовности команды. Во-вторых, многие из девчонок, они как бы являются кандидатами в сборную Украины. И нас ждут очень, и причем не просто, а самые сильные команды мира. То есть это и Чехия, Латвия входят в пятерку лучших команд вообще вот флорбольного мира. И дальше там понятно, что на нас вышли и гости, и хозяева поля, это испанцы, тоже там будет очень сложно. Поэтому мотивировать не нужно. Им страшно, они хотят хоть как-то показать свое лицо, быть красивыми на поле. Поэтому они старались, что есть силы, и работали против парней.
Дівчата про свої баталії з чоловічими командами говорять з посмішкою, але зазначають, що було дуже важко, але тільки в таких матчах можна згуртуватися та набратися ігрового досвіду.
Нам понравилось, мы как команда слаженные были, у нас была новая тактика, мы хотели ее разработать, у нас были новые девочки некоторые, и нам понравилось с ними играть, и мы хотим, чтобы они в дальнейшем с нами играли за «Скалу». И да, у нас была новая тактика, у нас получилось, и мы хотим в дальнейшем и на чемпионате мира этой тактикой играть.
У старшій юніорській категорії Ю-16 головна боротьба за трофей розгорнулася між мелітопольською «Скала Ведмеді» і міцною київською командою «Хаскі». За підсумками двох важких, але впевнених перемог, головний кубок вирушив у Мелітополь. У категорії чоловічих команд вся інтрига полягала в тому, чи зможе чоловіча «Скала» взяти реванш за поразку торічної давності над збірною зірок українського флорболу командою UA All Stars. Розписавши мирову в першій зустрічі 4-4, у фінальному матчі наші скелясти не залишили шансів висококласним, але не зіграним гравцям суперника. Перемога 5-2. Тим самим принесли Мелітополю другу перемогу в Кубку Скелі за шестирічну історію проведення турніру. Тепер наші юні спортсмени будуть готуватися до шкільної флорбольної ліги Мелітополя, а жіноча і чоловіча команда клубу почнуть підготовку до Кубку України, проведення якого заплановано з 23 по 25 вересня в Києві.